Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на спостереження. А ось за чим ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою дівочу вроду. Діти, що це? Правильно, це калина. Ось сьогодні ми з вами будемо спостерігати за калиною.
Кущ калини має дуже багато гілочок, які тягнуться до неба. На гілочках знаходяться багато зелених листочків, а червоні кругленькі ягідки калини ростуть дружньо в пучечках. Такий пучечок називається гроно. Ягідки калини дуже смачні, соковиті та корисні, тому калину треба любити та оберігати. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати гроно калини. Ось яка гарна калина в нас вийшла, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!